Хто така шикарна жінка? Чи це тільки про зовнішність, чи це тільки про внутрішнє відчуття, чи це совокупність цих факторів? У мене нема однозначної відповіді на це питання. Але що я знаю точно, так те, що існують шикарні аромати без усіляких ділем. Ви на каналі НероліПачулі, мене звати Катерина, я ваша парфумерна блогериця. Поїхали! І перший аромат, про який ми сьогодні з вами поговоримо, це буде Cascade від Шопард. Ой, наскільки я балдію з цього флакону. Це тонке скло, це ця кришечка, наче брильянтова діамантова сережка. Ну, скажіть же, що він виглядає дуже дорого. Це настільки шикарний аромат, що я жодного разу не виходила в ньому із дому. <laughs> Він, мені здається, занадто шикарний для мене. Настільки шикарно я себе ще в своєму житті не відчувала. Це дійсно правда. Він звучить набагато дорожче своєї вартості. Зараз я не знайшла його у продажу, не знаю, скільки він коштує зараз, але щось купувала його, щось біля 2000 гривень він коштував. Ну, це більш-менш прийнятна ціна. Більш ніж прийнятна, я б навіть сказала. Він досить монотонний, якогось особливого розкриття, ну, я у ньому не побачила, не почула. Ну, та це, мені здається, плюс для даного саме парфуму, бо ви точно знаєте, в який момент як будете пахнути. Тобто ніяких сюрпризів у базі у вас не буде. Навіть не знаю, чи є сенс описувати ноти, так? Чи відчуваю тут я якісь ноти окремо. Ну, ми ж всі кожного дня нюхаємо квіти кактуса та орхідеї, так? <laughs> Даже описувати середні ноти 100% немає сенсу, правда ж? Да і в цілому він досить округлий, він настільки округлий і багатий, як саме ось цей флакон. Він ідеально підкреслює свій вміст. Ось він звучить точнісінько так, як виглядає цей флакон. Це дуже дорогий запах, як я сказала, набагато дорожче своєї ціни він звучить. Але, знаєте, це такий не аромат якоїсь дубайської ескортниці, яка, безперечно, також дорога, <laughs> але все ж таки аура від неї йде така, ну, дешевенька. Ось так, на мою думку, могла б пахнути Кейт Міддлтон на якомусь королівському прийомі. Ось такий це запах. Він не кричущий, це скоріше такий аромат кокон. Він настільки дорого звучить, я навіть не побоюсь цього слова, розкішно. Цей аромат, знаєте, для хутра і перлів, не менше.
Також не побачила в ньому якогось величезного шлейфу. Він пахне просто розкішшю, доглянутою жінкою, яка особливо, знаєте, не старається бути розкішною. Вона просто така. Це запах заможності, доглянутості. Ось так я можу його описати. Якщо буде змога у вас його протестувати, спробувати, неодмінно цією можливістю треба скористатися. Наступний шикарний аромат сьогодні в нас буде Pure Poison від Dior. Аромат уже багато років, але своєї актуальності він не втратив і сьогодні. Це аромат героїні Меріл Стріп з фільму «Диявол носить Прада». Він дійсно для мене, якби він був жінкою, він би виглядав і поводився саме так. Холодний, відсторонений, сучий, шикарний. Аромат для побути сукою, чи бути <laughs> нею по життю. Чиста отрута, і це дійсно про нього. Але отрута, яку ти п'єш, п'єш добровільно і не можеш напитися. Це аромат чистоти, 100%. Він для мене білосніжного кольору. Як свіжовипавший сніг, знаєте, у сонячний день, на який ти дивишся і не можеш, в тебе течуть сльози, але це занадто гарно і занадто красиво, щоб заплющити очі. І ти намагаєшся, намагаєшся на нього дивитися, але не можеш. Також це аромат, не знаю, як це описати, хрусткий, як корка льоду на снігу, яку проломлюєш, і вона видає такий характерний звук. Для мене тут нема нічого цитрусового, суцільні білі квіти в льоду. Він доволі напористий, шлейфовий, я б навіть сказала, дай Боже, шлейфовий, <laughs> стійкий. І якщо їм переборщити, то болітиме голова не тільки у вас, а у всього вашого оточення. Тож я, багатопшичниця та ще, користуюсь їм максимум 2 шпрека. Один на потилицю під волосся, а інший десь на зап'ястка, бо він дійсно отруйний у великих дозах. Він невимовно шикарний. Підійде не всім і взагалі не, звичайно, що не на кожен день. Але познайомитись з відливантиком дуже раджу. Особливо на зиму, коли він звучить найкраще. Для настрою побути сукою це просто взагалі кращого варіанту не знайти. Дуже-дуже рекомендую. Я його собі задублила при усій моїй величезній колекції. Це найбільший комплімент, який я можу зробити аромату. Бо Дуже боюсь, що його знімуть, <laughs> як отой синій, як його Poison, Midnight Poison, за яким зараз всі ганяються, який коштує якихось непритомних грошей. Але колись він був у вільній продажі. Тож найбільший мій страх, що Pure Poison знімуть, і в мене буде лише ця тридцяточка. Тож в мене є ще полтинник. І вам раджу познайомитися обов'язково. І далі поговоримо про, готуємось, La Fenice Pour Femme The Merchant of Venice. Так, я продовжую катувати вас своєю вимовою, але і ви мені лайк не поставили. Зараз станеться дещо небувале. Катруня буде хвалити ванільний аромат. До ноти ванілі я відношусь з обережністю. Вона мене душить частіше за все, коли вона у великій концентрації чи у якійсь неправильній компанії. Тут ваніль відчутна, але ж вона така гарна і витончена. Поціновувачам ванільних ароматів цей зайде точно, але все не так просто. Аромат цікавий. Я не можу сказати, що він складний і підійде не всім. Як на мене, він підійде всім, кому подобається ваніль. Навіть якщо вам ваніль не подобається, як мені, він також підійде. Окрім ванілі, тут відчутна така вершкова тубероза, вона дуже ніжна, не волаюча. Аромат в цілому не солодкий, навіть ледь-ледь гіркуватий. Але цю гіркуватість ще треба, знаєте, пошукати. Якщо взагалі про неї знати, то ви її знайдете, звичайно. І ось ця гіркуватість, вона не дає піти аромату в гурманіку. Його не хочеться з'їсти, його просто хочеться вдихати безкінечно. Хто боїться мигдалю через оцю ціанідність, яку він може давати, тут можна не боятися. Мигдалю як такого я тут взагалі не відчуваю, якщо не шукати його спеціально. Це аромат на випадок, коли вам просто хочеться подобатися, коли вам не треба показувати свій характер, коли вам просто хочеться подобатися своєму оточенню, своєму чоловіку, своїм колегам, неважливо. Це аромат, який сприйме кожний. Цей аромат збере купу компліментів. І він дійсно шикарний у своїй зрозумілості. Тут нема якихось дивних нот, які, як, наприклад, трюфель, про який ми трошки згодом поговоримо, так, Валюша? Тут зрозуміло, приємно все. І ці флакони нагадують мені <laughs> погребальні урни.
Але в даному випадку мене це не відштовхує, навпаки, якось додає якоїсь урочистості. Окреме задоволення знати, що вони зроблені з муранського скла. Це любов. Наступним ароматом у підбірці шикарних парфумів моєї колекції буде Номад від Хлое. Це аромат нестримний, зухвалий, він голосно про себе заявляє, він вільний серцем, якщо можна так сказати. Це найголосніший і найшлейфовіший аромат усієї моєї підбірки. Це сучасний шипр. Хто боїться шипрів, я перша стану в ваші ряди. <laughs> Але не перемикайтеся, цей аромат не має нічого спільного з важкими шипрами минулих років. Він легкий, зрозумілий, носибельний і, насправді нескладний. Це аромат, знаєте, запригнути на коня і галопом помчатися по полю без меж. Якісь фрукти, яскраві квіти. Я відчуваю тут шкіряні ноти. Можливо, тому що <laughs> уява малює мені невпинно коня, коли я його вдихаю. Цим зухвалим напористим ароматом, неможливо залишитися без уваги. Він манить, він притягує. Коли ви в ньому, вас неможливо приборкати, ви самовпевнена і навіть трохи дика така. Обожнюю його, обожнюю. Не часто буває під нього настрій, але це діамант моєї колекції. Зробив його, звичайно, що Квентін Біш. Квентін, коли будеш дивитись це моє відео, знай, я твоя перша і найбільша фанатка. Не кожен чоловік в моєму <laughs> житті приносив мені стільки задоволення, скільки ти. І перш ніж ми поговоримо про Валентину з її трюфелями, я пропоную вам підписатися на мій канал, поставити лайк і написати, чи є якийсь з цих ароматів у вашій колекції. Якщо нема, чи хотіли б ви щось протестувати. Якщо ні, напишіть найшикарніший аромат, який коли-небудь вам доводилося носити чи вдихати. Дуже дякую всім, що ви зі мною, що ви додивилися до цього місця. Моїм підписникам окреме, окреме серденько просто. Ви мої бубочки, солоденькі зірочки. Дякую за ваші коментарі. Вони неймовірно цікаві, вони неймовірно <laughs> адекватні. Ви всі такі неймовірні. Я так рада, що я завела цей канал і що я можу спілкуватися з однодумцями, які також полюбляють парфумерію, яким є що про неї сказати. І ви ділитесь зі мною своїми відчуттями, своїми якимось цікавими історіями. Це настільки мене мотивує, і я відчуваю таке натхнення після цього. Дуже вам дякую, що ви зі мною. Залишайтесь далі, вас чекає ще дуже багато всього цікавого. Ну і що ж я можу сказати про Валентину від бренда Валентино? Мабуть, це найглибший аромат з усієї цієї підбірки. Це аромат сидіти над різьбленою скарбничкою та перебирати свої діаманти, згадуючи минулі часи. У вас є скарбничка з діамантами? У мене нема, а от аромат є. Аромат специфічний, скажу прямо, за рахунок ось цієї ноти трюфеля. Це аромат для непересічної жінки, жінки з характером, глибокої, мудрої і трохи з прибамбахом, бо хто ще захоче пахнути грибом? Ця нота навряд чи може тут злякати та відштовхнути. Скоріше, навпаки, вона викликає інтерес повивчати цей аромат. Ніяких суниць мені тут не поклали. Це суто кошик з трюфелями, який зверху накрили великим букетом білих квітів і який зверху присипали ванільною пудрою. От і уявляйте тепер, як все це пахне. <laughs> Не дякуйте. Що я можу сказати, так те, що це не попсово і ні на що не схоже. Звісно, воно вже зняте, бо занадто шикарне і непересічне. Це не солодкі розочки і не цитрусова полівашка. Мабуть, також був не дуже комерційно вдалим, раз його досить швидко, чи може не швидко, але все одно його зняли, і це взагалі мій біль. Моє серце колись не витримає цих страждань по знятим шедеврам, але втішає, що в мене є ці 80 мл щастя, і з моєю колекцією цього має вистачити на все життя. Якщо є можливість замовити від Levantic, то з цим ароматом треба познайомитися. Можливо, він вам не сподобається для носки щоденної, але почути ось цю ноту трюфеля, яка так гармонійно вплітається в всі інші ноти, яка не випирає, яка додає ось цього шарму, це просто навіть заради ольфакторного досвіду треба спробувати, бо зараз такого не роблять. До того ж, це люкс, це не ніша, це вам не палаючі смітники і не підвальні якісь гриби. Так? Це дорогезний трюфель. О, це неймовірно просто. Дуже-дуже раджу спробувати. Завдяки цим ароматам можна згадати, що ви насправді шикарна жінка, навіть сидячи у піжамі на кухні, поглинає копчену скумбрію, запиваючи її пивком. Це аромати картини, це аромати відчуття. І це дійсно відчуття шикарної, дорогої, заможної жінки. Дуже раджу вам спробувати від Levantic усіх цих ароматів, бо кожен з них неймовірний по-своєму. Дякую, що були зі мною. Не забуваємо, що треба підписатися, написати всі відповіді на мої всі питання щодо цих ароматів. Особливо мене цікавить, якщо ви додасте щось від себе. Аромат найбільш шикарний, на вашу думку. Також не забуваємо і слава Україні!